Привіт! Слухай, неділя обіцяє бути цікавою, але трохи підступною через такий коктейль енергій. Давай розберемося, як провести цей день, щоб і задоволення отримати, і в халепу не вскочити. Що кажуть зірки та символи? Цей день – справжній емоційний океан. З одного боку, у нас дев'ятий місячний день, який вважається досить непростим, його часто називають днем оман. З іншого, місяць у рибах робить нас дуже чутливими та мрійливими. А вишенька на торті – руна Вуньо, яка несе радість і світло. Ось як це все поєднати, твої поради на цей день – фільтруй емоції та думки. Оскільки дев'ятий місячний день може підкидати тривоги або ілюзії, не вір усьому, що накрутить собі голова. Якщо відчуваєш раптовий негатив, знай, це просто вплив дня, він мине. Шукай радість у дрібницях, сила Вуньо. Ця руна буквально наказує – радій. Навіть якщо на душі трохи муторно через місяць у рибах, знайди те, що дарує комфорт, смачна кава, теплий плед, улюблена музика. Вуньо допомагає вийти з туману ілюзій до справжнього щастя. Довірся інтуїції, але не логіці. Риби роблять кордони між реальністю та фантазією тонкими. Це чудовий час для творчості, малювання чи медитації. Але для серйозних фінансових розрахунків не найкращий момент, можна щось наплутати. Будь обережним із контактами. У цей день легко зустріти енергетичних вампірів або просто вплутатися в непотрібну суперечку. Краще провести час із тими, кого ти щиро любиш, або взагалі наодинці з собою. Очищення – твій бро. Оскільки день має складну енергетику, добре б змити її. Душ, ванна з сіллю або просто прогулянка біля води допоможуть місяцю в рибах заспокоїти твій стан. Підсумуємо коротко, неділя – день для внутрішнього тепла. Не піддавайся на провокації, не накручуй себе через дрібниці і фокусуйся на тому, що приносить тобі щиру усмішку. Вуньо сьогодні – твій ліхтарик у тумані риб. Слухай, щодо фінансів у такий день, тут треба бути максимально обережним. Поєднання дев'ятого місячного дня та місяця у рибах створює такий собі фінансовий туман, де цифри розпливаються, а обіцянки стають примарними. Ось тобі кілька дружніх порад, як не залишитися з порожнім гаманцем, гаманець на замок. Сьогодні краще взагалі утриматися від великих покупок. Дев'ятий місячний день – це час ілюзій. Тобі може здатися, що ця річ – шанс усього життя або саме те, що мені треба, але вже за пару днів ти можеш щиро дивуватися, навіщо я це купив. Особливо це стосується електроніки та речей, які мають виглядати дорого-багато.
Остерігайся вигідних пропозицій. Місяць у рибах робить нас дуже довірливими. Якщо сьогодні тобі зателефонують з банку або запропонують вкласти гроші в суперприбутковий проєкт, кажи: "Дякую, я подумаю до вівторка". Ризик натрапити на шахраїв або просто недобросовісних людей зараз значно вищий, ніж зазвичай. Руна Вунью і твої витрати. Оскільки руна дня Вунью, вона все ж таки дозволяє витрачати гроші, але тільки на те, що приносить миттєву і чисту радість. Купити квіти додому. Так. Пригостити друга кавою. Супер. Інвестувати в акції невідомої компанії. Точно ні. Витрати мають бути дрібними, приємними і не бити по бюджету. Не бери і не давай у борг. Енергетика дев'ятого дня така, що борги, взяті сьогодні, можуть тягнутися дуже довго, а повернути позичене комусь буде вкрай важко. Краще перенести ці питання на інший день. Наведи лад у паперах, тихо і спокійно, якщо дуже хочеться щось зробити з грошима, просто перерахуй їх або наведи лад у банківському застосунку. Але не приймай жодних рішень. Риби люблять хаос, тому твоя задача – просто зафіксувати те, що є, без різких рухів. Коротка порада: сьогодні день для того, щоб мріяти про майбутні капітали, а не витрачати їх. Склади список того, що хочеш купити пізніше, це допоможе заспокоїти енергію риб і не витратити зайвого. У питаннях здоров'я та краси сьогодні панує девіз «не нашкодь і розслабся». Оскільки місяць у рибах робить нас дуже чутливими, а дев'ятий місячний день вразливими до всяких токсинів, треба діяти м'яко. Ось на що варто звернути увагу. Тіло та догляд, стихія води, місяць у рибах просто вимагає водних процедур. Але пам'ятай про підступність дев'ятого дня, шкіра зараз як губка, вбирає і хороше, і погане. Ванна з сіллю – це ідеальний варіант. Сіль забере на себе весь негатив дев'ятого місячного дня, а вода розслабить риб'ячу чутливість. Зволоження – використовуй максимально натуральні засоби. Сьогодні можливі алергічні реакції на агресивну хімію, тому краще взяти перевірений м'який крем. Стопи – твоя зона особливої уваги, у рибах найбільш вразливі саме стопи. Зроби теплу ванночку, легкий масаж або просто дай ногам відпочити. Зручне взуття сьогодні – це must-have. Харчування та здоров'я. Тут треба бути дуже обережним. Дев'ятий місячний день – це час, коли легко отруїтися або підхопити якусь інфекцію. Геть алкоголь і експерименти, печінка зараз працює в посиленому режимі, а місяць у рибах посилює дію будь-яких отрут. Краще пити чисту воду або трав'яні чаї. Легка їжа, утримайся від грибів, важкого м'яса та всього, у чому ти не впевнений на 100%. Свіжі овочі та каші – твої найкращі друзі на сьогодні. Сон, якщо відчуваєш слабкість, просто ляж поспати. Риби люблять сни, і саме через сон сьогодні можна реально відновити сили.
Краса та процедури. Стрижки краще ні, кажуть, що в дев'ятий місячний день стрижка може відтяти удачу або спровокувати головний біль. Плюс місяць у рибах часто дає непередбачуваний результат, волосся може стати неслухняним. Манікюр та педикюр краще перенести. Ризик дрібних порізів і запалень сьогодні трохи вищий, ніж зазвичай. Макіяж, руна Вуньо закликає до світла. Обирай ніжні, сяючі кольори, які підкреслюють твій природний стан. Жодних важких чи похмурих образів. Емоційне здоров'я, вплив Вуньо, оскільки руна дня Вуньо, найкращі ліки сьогодні – це гарний настрій. Уникай дзеркал, якщо ти в поганому настрої, дев'ятий день може закарбувати це на обличчі. Посміхнися собі, навіть якщо трохи сумно. Це запустить енергію радості й допоможе організму самовідновитися. Коротка порада: сьогодні день детокс лайт. Очищуй думки, пий більше чистої води і не навантажуй організм важкою їжею чи складними процедурами. Якщо твоя ситуація не критична і не потребує негайної допомоги, швидкої, то сьогодні краще нікуди не йти і нічого не різати. Поєднання дев'ятого місячного дня та місяця у рибах – це, мабуть, один із найбільш невдалих моментів для хірургії та стоматології. Чутливість до болю, місяць у рибах загострює всі почуття. Навіть звичайний укол анестезії може здатися болючішим, ніж зазвичай. Анестезія та ліки, риби відповідають за рідини та хімічні процеси в організмі. Сьогодні реакція на ліки може бути непередбачуваною, або анестезія не візьме, або дасть засильну побічну дію, алергію, набряк. Якість роботи в дев'ятий місячний день – це день туману. Стоматолог теж людина, і сьогодні ризик помилок, недогледжених нюансів або випадкового пошкодження ясен значно вищий. Хірургічні операції. Ризик кровотеч, коли місяць у рибах, тканини тіла стають пухкими, а рідини, кров у тому числі, гірше контролюються. Це підвищує ризик кровотеч і набряків після операції. Загоєння рани, зроблені в дев'ятий місячний день, часто загоюються довше, можуть запалюватися або капризувати. Енергетика дня важка, і організму важче відновлювати цілісність тканин. Інфекції. Місяць у рибах робить організм дуже сприйнятливим до інфекцій та вірусів. Шанс підхопити якесь запалення під час втручання зараз на піку. Руна Вуньо, твій знак, стоп, хоча Вуньо, руна радості, у контексті медицини вона сьогодні каже: насолоджуйся життям, а не болем, вона спрямовує твою увагу на комфорт і гармонію. Операційний стіл чи стоматологічне крісло навряд чи вписуються в концепцію щастя, яку несе ця руна. Що ж робити? Якщо це плановий візит, перенеси його. Найкраще почекати, поки місяць перейде в Овна, хоча для голови це теж не ідеал, або, ще краще, дочекатися спокійнішого тельця. Якщо вже щось болить, спробуй сьогодні максимально м'які методи полоскання, трав'яні, соляні, але без фанатизму. Якщо випадок гострий, звісно, бери ноги в руки і йди до лікаря.
У критичних ситуаціях зірки відступають перед здоровим глуздом. Але в такому разі просто будь дуже уважним до того, що тобі призначають, і перепитуй дозування. Мій висновок: сьогодні ідеальний день для того, щоб мріяти про голлівудську посмішку, але не для того, щоб її монтувати. Краще сходи в кіно або просто відпочинь. У коханні сьогодні головне – не шукати прихованих сенсів там, де їх немає. Місяць у рибах робить нас дуже романтичними, але дев'ятий місячний день може підкинути безпідставні ревнощі або підозри. Якщо тобі раптом здасться, що кохана людина якось не так подивилася чи холодно відповіла, просто зупинись.